Я думаю, що розглядати це питання треба не з початку Кримського конфлікту, а з початку всіх дій, які були пов'язані з нашими європейськими перспективами і з підписанням угоди про асоціацію. Насправді, початок, якщо можна взагалі про нього говорити зараз, він саме там. Коли Україна оголосила вольницю і сказала, що вона більше не зв'язана ніякими зобов'язаннями, ніякими планами про митні союзи, ніякими рабськими наказами і підпорядкуванням. Тоді Україна сказала, що вона вільна від російського тиску. Ми мусили підписати угоду про асоціацію. Це недопустимо в концепції бачення світу і позиції Росії для Володимира Путіна. Саме тоді почали плануватися ті дії, які заважають Україні стати європейською країною. Ви пам'ятаєте економічні блокади, газові проблеми і багато іншого, вплоть до закриття віз, вірніше перетину кордону і закриття можливості людям заїхати на територію Російської Федерації. Війна почалася тоді. Путін був впевнений, що Янукович його. Путін був впевнений, що він зламав всі наші наміри рухатися в європейському напрямку. Він знав, що або до 2015 року, або після 2015 року, після президентських виборів, Янукович вже від нього нікуди не дінеться. Він же, по суті, був в Митному Союзі. Всі плани сплутала революція. Всі. Путін відчув, що ситуація уходить з-під його контролю. Він відчув, що він втрачає свої стратегічні плани, втрачає свою місію в світі, втрачає взагалі свою позицію в своїй власній країні, коли революція, по суті, Україну повернула на європейський шлях і звільнила від диктатури. І саме тоді він зрозумів, що політично він вже впливати не може. Саме тоді він зрозумів, що повинна бути інша програма і діяти треба по-іншому. І саме тоді і почалася вся ця агресія. Він зрозумів, що якщо політично не взяти, він буде брати військово. Дуже багато сьогодні ведеться розмов про те, а які його справжні плани, наскільки вони далекі, і як Україна в цих планах взагалі визначена для Путіна і його команди. Я думаю, що Путін не має локальних планів. Він вирішив сьогодні переформатовувати світ.